Уже найближчим часом на Волині знизиться температура і прийдуть заморозки. Про це журналістам телеканалу «Конкурент TV» розповіли у Волинському обласному центрі з гідрометеорології.
12 числа вночі та ранком місцями на поверхні ґрунту заморозки 0-3, а 13 числа по всій території заморозки. Вночі та ранком 13 жовтня на поверхні ґрунту заморозки 0-3.
Також на вихідні 12-13 жовтня синоптики передають штормове попередження. Наступний тиждень розпочнеться з дощу. На 14 жовтня передають опади та плюс 12.
14 число. Хмарна погода, невеликий дощ, вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 3-8, вдень 7-12 тепла.
Отож, дорогі телеглядачі, одягайтеся тепліше і бережіть себе.